В умовах російсько-української війни питання реабілітації захисників – це питання національної безпеки України, зазначає голова правління Світової спілки лікарів Олександр Марусин. Тому початок реалізації міжнародного проєкту з психологічної реабілітації у воєнний та післявоєнний час, каже, для України є дуже цінний.
Це буде стосуватися не тільки тих, хто воює чи хто воював, це буде стосуватися також соціуму, їхнього оточення, їхні сім'ї, з ними теж треба працювати. Це буде стосуватися лікарів, які з ними працюють, їх теж треба психологічно реабілітовувати, і всього, всього населення України. Проект підрозуміває допомогу триста сімей українцям, буде тривати протягом трьох років, а також навчання наших психологів, які будуть професіоналами і будуть надавати професійну медичну допомогу.
Тренінги з психологічного консультування для українських закладів охорони здоров'я організовуватимуть естонські психіатричні фахівці. В рамках проєкту вони також надаватимуть психологічну допомогу українським бійцям та їх родинам.
Эстония очень
Естонія дуже маленька. Якщо порівнювати з Україною, то у нас спеціалістів також мало. Ми також бачимо цей дефіцит. У нас мало і психологів, і психіатрів. Але не дивлячись на це, всі наші спеціалісти дуже хочуть реально допомогти.
как помочь.
До роботи над цим проєктом долучилась і церква. Військовий капелан отець Роман Залецький каже, робота з психологами є дуже важливою і ведеться ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
І тому є дуже важливо, тому що це стосується військових, стосується їхніх сімей, їхніх родин. І така співпраця, яку надають нам міжнародні групи, це є дуже важливо. Церква тільки вітає, підтримує і дякує за розуміння, за співпрацю.
Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».